Снаряд, показує чоловік, влучив на подвір'я сусідів вже втретє від початку масованих обстрілів Нікополя.
Оце взірвався снаряд, буквально все ж сюди пішло. Сусід буквально там за десять метрів сидів ось у, у винограді у себе. Тут така курява була, що нічого видно не було. І ні одної царапинки, повезло чоловіку.
А вибухова хвиля, каже Петро Павлович, пішла просто на його подвір'я, тож руйнування тут чималі.
Повилітали вікна, вон, шифер по- порозбивало. От. На хаті, на врем'янки, на сараї там, ну, в теплиці там повилітало все.
Такі влучання, каже чоловік, тут постійні, бо це один із найбільш обстрілюваних районів Нікополя.
Летить, мені чути там отак. О, біжу сюди до підвала там, як співаю. Як це я дім покинув? А якби мене не було, може, воно тут загорілося, горіло б. От.